Я йому ніколи не пробачу. Я їй ніколи не пробачу. Таке неможливо пробачити. Чи не осуджуємо ми себе такими словами? Будьте уважні до своїх помислів, до своїх відчуттів і до своїх слів. Чи ми дійсно стараємося прощати? Дуже важко порой буває прощати. І особливо на цьому, да, піку відчуттів, злості, недовольства дуже важко. Але коли ми будемо з цим боротися, Бог нам допоможе звільнитися. А коли ми будемо віддаватися своїм почуттям, емоціям, таким злим, злісним, мстивим, що треба віддячити йому, так як він до мене, так і я йому, тоді можемо не очікувати прощення від Господа. Моє бажання, щоб Господь дав нам мудрості в такі моменти оволодіти своїми відчуттями, емоціями, щоб ми могли звернутися в той момент за допомогою до Бога. А буває таке також, що це роками може гніздитися в серці, непрощення, гнів, і це є таким, такою стіною між нами і Богом. Сьогодні може закінчитися життя, а я не примирився. Немає прощення в моєму серці. Та чи я отримую прощення? Я приймаю вечерю Господню. Я ходжу на служіння, я, можливо, читаю Біблію кожного дня, я проповідую, я розказую про Бога іншим. А чи я маю прощення? Тому що я не простив.